Пропонуємо до вашої уваги сьогоднішню зустріч, на яку наштовхнула фраза із однієї з вирізок газетних у газеті «Сарненські новини» вже трошки давно. Я прочитав таку цікаву фразу «Дощ здатен впливати на почуття і вчинки людей». Ця фраза нині є дуже актуальною, але сьогодні я представляю до вашої уваги автора цих слів. Це літератор нашого краю Михайло Кабанець. Адже ну, я сказав, що ви літератор, але зрозуміло, що є у вас якийсь основний вид діяльності.
Ну, ясно.
От де вас шукати, чим ви займаєтеся взагалі, е, якого городу рібка?
Я зрозумів. В першу чергу я скажу, що я займаюся оформленням приміщ- приміщень, євроремонтами, дизайнами. Ну, заробляти на життя потрібно, я кажу, чимось. А література це, ну, як навіть не хобі, це як от з почуттів виходить. От колись давно, ну, ще з дитинства, як кажуть, ми всі потроху писали вірші якісь ліричні, там те, те, ну, ну ясно, що так воно колись було. А потім якось так от сидів це біля підніжжя Тібету, гори, і мені хлопчина каже: о, та що ти вірш, то так, каже, каже, по дитинству, давай щось придумай, у нас же ж тут все таке цікаве. Говорив багато, з, ну, там монах тібетський один був, чабани. Цікаво, вислуховував розповіді, все. І от якось вже так, мабуть, років сім-вісім тому Зоя Тимцунік із редакції каже: Міша, ну вона помічник редактора там вела один з відділів. І каже, ну напиши, ти так цікаво розказуєш все, попробуй. Написав, воно спочатку було таке, ну як кажуть, перший блін комом. Потім нічого, втягнувся, людям подобається завжди.
Ну, власне кажучи, з вашого вступу стало зрозуміло, що ви не пересічна людина, яка побувала навіть і в Тибеті. Ну, скажімо, в нас серед мешканців міста Сарни, ну, напевне, вкрай мало таких людей.
Ну.
Зокрема, от про ваш світогляд. Де ви бували ще крім Тібету?
О.
Що вас цікавить, крім євроремонтів? Ну, от цікавіше було б познайомитись з вами ближче, з вашим світоглядом.
Мене цікавить все. Я, наприклад, займаюсь, деякі самі, ну, люди не можуть зрозуміти, мене заходять, дивляться, які я навіть колись, ну, вже давно не, не рисую, картини, от, етюди, от, як до своїх навіть цих, от, дивляться, кажуть, ну, ахнуть. То ти був на виставку, кажу, ні, то, то від душі йде, воно мені потрібно. Ну, люблю малювати. А на, ну, якщо говорити про подорожі, то, ну, з цих колишніх держав Ес Ен Де, то я в тринадцяти з п'ятнадцяти був.
Ну і зрештою, аби е, глибше зрозуміти вашу сутність, е, повернемось до радянських часів.
Це було в радянські часи.
Перед армією, де ви вчились, де ви здобували, який у вас фах?
А, ну, я, якщо так сказати про фах, то професія у мене шофер і тракторист-машиніст. Ну, я навіть ніколи на цьому тракторі не... Просто потрібно було, це були радянські часи, вісімдесят п'ятий рік. Потрібно було десь вчитись до армії. Ну, відучився одне училище, друге, ще навіть чуть не третє, тому що в школу я пішов рано. Я вже в шістнадцять закінчив, п'ятнадцять років вже в десятий клас ходив, ну, по-старому це випускний. Ну, да й так от відучився вже. А це я по армії багато їздив. Я просто справа в тому, що Супроводжував грузи в Афганістану, це як було, ну це вісімдесят шостий вісімдесят восьмий роки до виводу. А вже потім, як вивели, то нас не було куди дівати, і вже перекинули до підніжжя Тібету, аж під Китай. Є таке місце дружби.
А проведіть, будь ласка, паралелі між тодішнім часом і Афганістаном, адже ви були очевидцем тих подій, і сьогоднішнім часом.
Ну як, я тільки грузи возив.
Але, тим не менше, ви були, ну, скажімо так, свідком того, як виходять з бойових дій хлопці, ваші ровесники, і ви зараз є свідком тих подій, які відбуваються на сході України. От порівняння зробіть якесь.
Як сказав оцей сотник Володимир Парасюк, твориться щось не те. Якщо взяти, ну такі як ми, всі обучені, можна було сформувати кілька батальйонів з таких. Це ж інструктора, це все там, ну, тому що я служив, як кажуть, особом батальйоні. О Б С В, особий віддільний батальйон тоді був. А це підчинається особому відділу. Ну, тренований, з любої види зброї, кажуть, с-, этот, САКОН, спеціальний армійський комплекс ножового бою, ну все вивчали. Сформувати, ну стільки там тих, ну я не розумію просто. Ціла армія, ціла держава і нічого не от можуть зробити, навіть не дивлячись. Якщо так сказати Путін, всі так говорять, він не піде відкрито воювати. Це вс-, це, ну, ну, весь світ підніметься, якщо так взяти. Весь світ просто не дасть цього. А якщо він відкрито, да навіть сама Росія, в Москві вон, виходять скільки народу і всі, всі знають, що це все пусте. І чогось я не знаю, ну, політики. Це політика, їм видніше, що вони творять, а, як кажуть, просто трагічно те, що гибнуть молоді хлопці.
В наступній частині нашої розмови все-таки попрошу вас повернутися до тієї теми, яка і спонукала авторів нашого інтернет-ресурсу на зустрічі з вами, тобто вашої літературної діяльності. Відносно недавно побачили під публікаціями цікавими підпис Михайло Кабанець. Я особисто думав, що це псевдонім і що це пише зовсім інша людина. Ну от виявляється, що е, такі цікаві оповідки пишете ви. Про що ви пишете, де ви публікуєтесь, де береться натхнення для написання, ну, зрештою, про вашу творчість.
Частіше публікувався Сарненські новини. Зараз я просто складую це все і готую до випуску книгу новел, художню збірку. Ну, не таку там брошурочки, як там ти дочку випускав шкільний зошит. Я чисто книжку, от як Пі-, Володимир Пінчук випустив, повноформатну книжку. А натхнення, то це ж, як кажуть, їздив, людей непересічних зустрічав. Он триста кілометрів за Колимою на Чукотці колись оформлювали, ну це ж Абрамовичу, що там мільярдеру колись російському на Анюй. І зустрівся з цікавим таким дідом, який ще в ОУН-УПА воював. Так він же ж висидів лагеря, то й каже, я втік, як тільки, каже, пішов не сюди, тому що тут зразу зловив, а пішов аж туди. Я ж знаю, ну, і він мені оце Круговерть вишневого цвіту, він мені фактично розказав своє життя, як повернувся з армії, ну і так далі. Ну і от я вже, як кажуть, одна повідка. Потім опять з цікавими людьми зустрічаюся. І отак по життю. Кожного нас щось є.
Тобто ви пишете про життя і в більшості це реальні історії.
Про життя. Ну, це реально, тільки я зразу скажу, що там в деяких моїх історій є цікаві такі ці, навіть казки для дорослих там є, то є такі от дейми там, от. Ну, мене цікаво. І багато містики. Я навіть додаю містику. Ну, зрештою ж, наше життя — це все, як кажуть, жарти і серйозне, це все в одну. Чуть-чуть містично, чуть-чуть фантастики. Ну, воно ж, яке життя є.
Напевне, для молоді Сарненського району е, сьогодні найбільш актуальна тема – це бурштин або заробітки. І що б ви особисто зробили би е, для того, щоб е, привабити молодь до літератури, е, до спорту, до будь-яких видів мистецтва і якоїсь культурної діяльності?
А я кажу, я вже не в тому віці, що для молоді, да, якщо взяти. Але це якби було на державну основу постягнуто, то я не розумію. Це наша область могла б, навіть в кожній школі можна було басейни строїти. Оце єдине, що є, що в нас воно все, ну непонятно звідки, куди. Просто нема, ну, як би сказати, нормально поставити на господарську основу.
Ну, це зрозуміло, але все ж таки, на ваш погляд, що важливіше, матеріальне чи духовне?
Людина повинна жити і духовним, і матеріальним. Тому що без духовності немає життя. А матеріально, для того, щоб вижити, потрібно щось матеріальне. Яке. Воно не повинно бути все в одному. Матеріально і духовні цінності. Але завжди, ну, духовна цінність повинна перемагати в людей. Тому що матеріального багато, всі зараз колись, знаєте, яка, яка заповідь Будди є? Що людина соткана з протиріч. І людина, якщо відрікнеться від, е, ну там по-російськи я читав, від обладання непостоянними вещами, то есть от это взять все, що матеріальне, тільки тоді вона, основне в людині душа. От тоді людина від, ну, опанує душу. Саме основне, це зараз ідейність появилась в молоді навіть багато. Ідейність. Я стільки молоді бачу, котрі не курять, не п'ють. І це вже десь в сімнадцять, от в мене син, там його друг, дев'ятнадцять років, дев'ятнадцять. І так ще один бачу, приїжджає, не курю, каже, не п'ю. Ідейність. І наскільки от раніше нам було там гімн, Р С С Р і Україна оці роки було якось не так. Зараз появилась ідейна основа для людей. Вони всі за національну ідею. Це, кажуть, ну, як кажуть, і гірше буває на краще. Може воно так, ну то що єдине, що люди, ето, молодь, ну, багато загиб, ну, одним словом, погано. І поранені, і погибші, то не то.
Для тих людей, які в адресному рядку набирають сол крапка р в Ю А. Сьогоднішнім учасником бесіди є літератор рідного краю Михайло Кабанець. Ем, До вашої уваги, шановні відвідувачі нашого інтернет-ресурсу, буде опубліковано кілька оповідок е, автора. Е, Можете відвідувати, читати, знайомитись. Тому, підсумовуючи усе вище сказане, е, будь-які е, види культурної діяльності, вони є е, навіть тут у Сарнах, в Сарненському районі. Як доказ цього, е, наш учасник бесіди Михайло Кабанець, е, матеріали якого можете читати і у Сарненських новинах, і на нашому сайті Сарни Онлайн, і невдовзі прочитаєте у його книжечці. Але е, час нашої розмови вже підходить до завершення.
Ну, ясно.
Е, На сам кінець, що б ви хотіли би сказати е, тим людям, які відвідують наш інтернет-ресурс?
Ну, я, як кажуть, книжка, вона завжди була книжкою. І не, не основне не той, кому грамоти там ті дають там ці державні премії. Якщо взяти, то ті от, так як колись, от той, котрий щось створив, його будуть пам'ятати і знати, це майстер. А ті, котрі колись тих Ленінів, Сталінів вставляли і там получали премії, ну це не, це просто, як кажуть, шушера. Отак, не той, хто получає премії, завжди, хто має їх там державні відзнаки, а той, котрого читає народ, любить, поважає. Не тільки, це стосується не тільки літератури, це любої творчості. Якщо людину майстер, його будуть поважати. Оце основне в людині, щоб народ, щоб люди. Якщо люди поважають, він майстер. Ну, по всіх цих основах.
Будемо сподіватися, Михайло Володимировичу, що вас визнають люди, що ваші твори будуть читати, любити і вчитуватись, так само, як і відвідувачі інтернет-ресурсів будуть читати е, наші матеріали на сайті Сарни Онлайн.
Оце саме основне.
Дякую вам за е, конструктивну розмову і вам, шановні е, глядачі, за увагу.